Сторінка сто шістдесят четверта, розділ п'ятий, у якому ніхто не з'являється. Натомість Наталочка зникає. Та добре вже, добре, повернемо в той твій форт, тільки ж ненадовго. Ти знову потураєш їй забаганкам, суворо зауважила мама. Наталочка шморгнула носом і засяяла, як нова копійка. За селом Тараканів вони з'їхали з траси на вузьку шосейну і опинилися в лісі. Дівчинка принишкла. Зараз мав бути поворот до форту, але Антип радив їй заходити з іншого боку. На щастя, жодних показчиків на дорозі не було, тож тато благополучно проскочив далі. «Форт на цій кручі», – запевнила Наталочка. «Ви зачекайте, а я вилізу і гляну. Навряд чи там є щось крім лісу», – засумнівався тато, але вона вже майнула кручею, мов кіска. Аж тепер вона сповна оцінила, як Антип хитро підлаштував, вибравши вхід в форт саме з цього боку. Круча заморочлива, батьки не захочуть на неї видиратися. На кручі розкинулася сонячна галява, краєм якої велася не то стежка, не то стара дорога, але форту не було. Довкола стояв тільки ліс, тільки пагорби, зарослі акаціями і чагарями. Наталочка розгублено ступила стежкою, минула пагорб і не повірила власним очам. По той бік у пагорб були вмуровані двоповерхові каземати. Так ось який він, цей форт Тараканівський, уритий у землю, мов кротяча нора, замаскований, наче засідка хижого звіра. Уздовж казематів колись, певно, вела вулиця, а тепер тільки стежка ледь віднілася серед кропиви. Обабіч здіймалися грандіозні руїни, подібні до мертвих міст серед джунглів, які Наталочка бачила в кіно. Дівчинка оглянулась, дорога, яка привела її у форт, пірнала під важке бетонне склепіння, у темний тунель, що мав вивести до внутрішнього двору. Ото туди їй і треба. Було страшно й цікаво. Зібравши всю свою рішучість, Наталочка ступила в пітьму. Її огорнув холод. Кроки гучно відлунювали серед вологих стін. Далеко попереду видніло кружало світла. Очі звикли до темені і вирізняли чорні провали бокових тунелів, сходи, що вели невідомо куди. Вона згадала, що котресь із підземель тягнеться аж до замку в Дубні. Бррр, страшно подумати, які то довгі кілометри суцільної пітьми. Раптом в ніші, яку дівчинка щойно проминула, щось зашуміло, залопотіло, і тишу прорізав не то зойк, не то крик. Не тямлячись від жаху, Наталочка щодуху рванула вперед до світла, вискочила з тунелю і опинилася на такій же мертвій вулиці серед напівзруйнованих казематів, кропиви і зловорожої тиші. Позаду у тунелі усе німувало. Що то було? Може, сова чи здичавілий кіт? Серце все ще шалено гупотіло. На додачу до всього, тепер Наталочка не знала, як повернутися до батьків. Вона не могла наважитися пройти ще раз тим моторошним тунелем. Може, десь є інший вихід? Ураз Наталочка спинилась. Це ж те місце, де Антип казав заховатись. Два вузькі входи в стіні, один біля одного, стійно, котрий їй потрібен, то що справа чи що зліва. І тут вона почула голоси зовсім близько. Низький, басовитий та другий тонший. Розмовляли двоє чоловіків. Лишенько! Прийшли власник шаблі і покупець. Тепер мерщій ховатися. Дівчинка кинулася у ближчий хід і... Вона не відразу збагнула, що сталося. Було темно, вона лежала долі. Здається, кудись провалилася. Боліло стегно, пекли коліна, мабуть, обдерті до крові. Наталочка підвелася, простягла руки перед собою і наткнулася на холодний мур. Стіна була зліва, справа і позаду неї. Колодязь, кам'яний колодязь. Вона вибрала не той вхід і опинилася в колодязі. Хто тепер порятує шаблю? Може, Антип щось придумає? Може, привид йому підкаже? Бо вона вже нічим не зарадить. Вона провалилася і провалила справу. На дворі під горою на неї чекали батьки. Чи скоро вони почнуть її шукати? І чи потраплять у форт? Він же так хитро замаскований. А якщо й потраплять, то чи знайдуть її, чи здогадаються, що дитина сидить у ямі? Бо інакше... Наталочка щосили закричала: «Аго, врятуйте!» Кричала довго і відчайдушно. Від крику вона охрипла. Що ж далі? Головне не впадати у відчай. Наталочка знову обмацала стіни. Ні, не вилізе, марно пробувати. Вона сіла, обнявши обдерті коліна. Тим часом мама з татом сиділи собі, не підозрюючи, що на них насуваються тяжкі випробування. Де та дитина гається? Чого доброго молебень на козацьких могилах почнеться без руснаків. Замість Наталочки на кручі вигулькнув чепурний хлопчина з прилизаним чубом. Обережно спустився крутою стежинкою, припадаючи на праву ногу. Доброго ранку, чемно привітався. Ваша донька просила, щоб ви ще зачекали. На горі під'їхав автобус із туристами, і вона приєдналася до них. Екскурсовод покаже їм форт, їй тут дуже цікаво. І він пішов собі геть. До побачення!
Чорт зна що, пробурмотіла мама. Хлопчинка озирнувся і докинув. Правду кажете, чорт знає, що й до чого. На його лиці розпливлася єхидна посмішка. От нахаба, розсердилася мама. Чи це не з ним Наталочка вчора познайомилася? З ним. Тато уважніше придивився до хлопця. Хотів би я знати, звідки він тут узявся. Напевно, теж оглядав фортецю, сказала мама, дістаючи з кошика термос. Хоч би екскурсія не затяглася. Може, вип'ємо кави? І тоді Машка показала свій норов. Раптом ні з того, ні з сього загуділа на всю долину. Тато спробував її вимкнути, але Машка не вимикалася. Гуділа й гуділа. Угорі над деревами закружляли наполохані пташки. Тато з головою пірнув під капот. Нарешті гудіння припинилося. Але він продовжував копатися. Перевірив свічки запалення, акумулятор, гальма і навіть глушник. Коли ж нарешті виліз з-під машини, його обличчя було вкрай розгубленим. «Авто справне», – сказав він, витираючи змокрілого лоба. Сигнал увімкнувся сам і так само вимкнувся. Скидається на те, ніби Машка хотіла щось сказати. «Але ж це неможливо!» – вигукнула мама. «Звичайно, ні. Машини не розмовляють, тому вона й сигналила, щоб подати знак. Дурниці!» І все ж тут щось не так. Може, з дитиною не все гаразд? Може, вона заблудилася? Батьки стурбовано перезирнулися і дружно подерлися на кручу. Але не знайшли там ні форту, ні автобуса з туристом, ані своєї доні. Вони ще озиралися на всі боки, коли з лісу вискочив сільський парубок на старому тріскучому мотоциклі і загальмував коло них. «То ви сигналили? Хтось загубився у форті?» – спитав він. «Бо я косив тут недалечко, коли чую, сигналять. Ну, думаю, біда». «Здається, загубилася наша донька», – мовив тато, полотніючи. «Не хвилюйтеся, тут таке не вперше. У форті багато пасток для ворогів. На жаль, у них потрапляють туристи», – підбадьорював їх парубок. А батьки ще дужче полотніли. Зайшли у форт, довго гукали Наталочку, але та не відзивалася. Тоді темним тунелем дісталися у саму середину фортеці. Від думки, що її дитина сама одна могла попхатися аж сюди, маму брали дрижаки. Проте виявилося, що Наталочка таки попхалася. З одного каземату почувся знайомий плач. Далі все закрутилося, як у калейдоскопі. Добросердний парубок гайнув у село і гукнув людей рятувати дитину. Примчала машина швидкої допомоги. Наталочку видобули на білий світ, живу і майже неушкоджену, якщо не брати до уваги обдертих колін. Вона з плачем припала до матері, сльози котилися і котилися, і не було їм упину, мов би очі стали солоними джерельцями, з яких бігли два струмки. Коли вже сідали в машину, Мама раптом згадала. Ти ще попосиділа б у ямі, якби Машка раптом не засигналила. Той кульгавий хлопець, з яким ти вчора познайомилась, сказав нам, що у форт приїхали туристи, і ти пішла з ними на екскурсію. Наталочка на хвильку оніміла. Антип таке сказав? Він не міг бути тут, розгублено залепетала вона. Мама і тато насторожилися і зажадали пояснень. Тож вона мусила розповісти все, як є, що Антип зі своїми батьками теж шукають шаблю, що це він послав їй у форт. Батьки були вражені, ошелешені і сердиті. Антипові вчинки видавалися їм незбагненними. Певно, його круті батьки хочуть знайти шаблю швидше за нас, зробила висновок мама і з осудом додала. По хлопцеві видно, що там пихи на три штихи. Чого ти з ним водишся? Він геть безголовий. Послати дівчинку в таке небезпечне місце, розбушувався тато. Та й ти, хороша. Наталочці прочитали лекцію на тему, як належить поводитися чемним дівчаткам. Лекція тривала досить довго. І все ж на козацькі могили ще можна було встигнути. Тож руснаки нарешті рушили в Берестечко.